Вітаю! З вами Юрій Перетятько, і сьогодні ми розглянемо, як правильно робити кроки під час ударів. Тому що крокувати, можливо, важливіше, аніж бити. І сьогодні ми згадаємо попереднє тренування та зробимо правильні кроки під ці удари разом зі мною. Важливо, якщо ви не відпрацювали попереднє тренування, то на цьому тренуванні вам робити нічого. Почнемо. Почнемо зі стійки. Розглянемо, коли ліва нога попереду. Ноги на ширині плечей. Ширину плечей між ногами зберігаємо як так, так і так. І згадаємо попереднє тренування. Підборіддя донизу, плечі округлили, лікті притиснули, кулаки притиснули. Лівою перевіряємо плечі, підборіддя, кулак, тулуб і нога. Права. Перевіряємо те ж саме. Ліва. Права. Даємо подихи. Як і обіцяв, попрацюємо разом з вами. Притиснули. Починаємо бити лівою рукою і крокуємо лівою ногою вперед. З обертом. Повертаємо на місце. Перша вправа. Робимо. Права нога не відривається, тільки лівою крокуємо, вага тіла залишається на правій нозі. Слідкуємо, щоб плечі, таз, нога оберталися. Робимо зі мною. Продовжуємо, продовжуємо. Обов'язково слідкуємо за технікою нанесення удару. Кулак трошки довертаємо вниз. Переходимо до іншої вправи. Далі ми будемо крокувати задньою ногою назад і бити правою рукою. Робимо рівно крок назад з повним обертом ноги. І робимо удар. Слідкуємо за обертом плечей, тулуба і ноги. Підборіддя ховаємо за плече. Повертаємо на місце. Починаємо робити з повним обертом. Слідкуємо, щоб ширина між ногами відповідала ширині плечей.
Намагаємось кулак стискати максимально в момент повного випрямлення. Робимо, робимо. Далі. Намагайтесь відпрацьовувати кожну вправу по декілька хвилин. Далі додаємо трошки тулуб вперед, нахиляємо в момент удару. Ногою крокуємо назад. Трошки уводимо праве плече на лівий носочок. Наступне. З'єднуємо перше та друге. Повертаємось на місце. Назад. Робимо декілька хвилин. Робіть разом зі мною. В кого виходить, додаємо швидкості. Тепер трошки поясню. Якщо суперник від вас відходить і вам треба його дістати, то ми робимо крок вперед. Повертаємось назад. Якщо суперник йде на вас, то вам треба відійти і вдарити. Якщо суперник йде на вас, то навіщо вам тоді відходити? Я це поясню. Тому що найпотужніший удар, коли ви розминаєте руку в кінечній фазі. Ось тут, подивіться, кулак влучити тією частиною. Треба розігнути руку до кінця, щоб вдарити цією. Підійде до усіх видів спорту, де можна бити потужно удари руками.
А тепер поясню, як треба крокувати. А тепер поясню. Оці кроки, які ми тільки що робили, вони підходять для праці на дальній дистанції. Тобто, коли ви хочете знаходитись від суперника якомога далі. Зробимо. Лівою ногою вперед, лівою рукою б'ємо. І підкроковуємо правою вперед. Повертаємось на місце. Обов'язково назад ми крокуємо задньою ногою. Вперед ми починаємо крокувати передньою ногою. Повертаємось на місце. Також слідкуємо оберти плечей, підборіддя, тобто все, що ми пропрацьовували на попередньому тренуванні. Обов'язково праве плече трошечки подаємо на лівий носочок. Якщо ви хочете в голову отримувати якомога менше, дальня дистанція – це для вас. І ще треба трошечки втягнути голову, щоб голова від суперника знаходилась якомога далі. Повертаємося. Зверніть увагу, коли ви б'єте рукою, кінцеве випрямлення руки і дотик ногою має бути одночасно. В кого виходить, додаємо швидкості. Далі, як треба крокувати на дальній дистанції назад. Б'ємо лівою рукою, крокуємо правою ногою назад, обертаючи ліву ногу. Уважно. Один. Забираємо ліву руку, забираємо ліву ногу. Два. Три. І чотири. Так ми розриваємо максимальну дистанцію постійно. Повертаємось на місце. Повторюємо. Один. Робимо гарні кроки. Два. Три. Чотири. Повертаємось на місце. Повертаємось на місце. Обов'язково слідкуємо за плечима, підборіддям, обертом тулуба, щоб руки були на місці. І саме основне, одна рука б'є, інша має бути притиснута на місце.
Для того, щоб у вас це почало швидше виходити, просто покрокуйте з руками на місці. Вперед, передню ногою, задню підставили, назад, задню. По декілька кроків. І так, сьогодні ми вивчили, як працювати на дальній дистанції, як правильно бити, як правильно крокувати. В наступному відео ви побачите, як працювати в ближній і середній дистанції. Спочатку опрацюйте це тренування, поки у вас не почне гарно виходити. І не забудьте натиснути на дзвоника, щоб не пропустити наступне тренування. Кому це було корисно, підпишіться та напишіть короткий коментар, як вам це відео. До зустрічі в наступному відео.